Неопрен на зараз, мінус п'ятдесят, уже на мороз, на сніг. Тут йде у нас вкладиш натуральної овчини, тут у нас просто неопрен, е, матеріал, з якого робляться водолазні костюми. Підошви термокаучук, що тут, що тут, тобто е, резина, яка не слизька, яка м'яка, еластична, яка на морозі при холодній температурі не дубіє, яка не слизька. Тобто, якщо брати неопренові чоботи, вони ре- розраховані орієнтовно десь мінус п'ять, плюс п'ятнадцять. Тобто на таку, да, на зараз погоду, таку прохолодну, скажімо так. Якщо вже брати вам на полювання чи на рибалку, вже на мороз там, тоді вже беремо ось такі Demar Hunter Pro мінус п'ятдесят. Галош термокаучук, резина, з якої ти так само роби, що хочеш, нічого їй абсолютно не буде. Нічого не полопає, нічого, навіть форму не тримає. Да, я зігнув, навіть не видно, що воно десь щось, щось десь зігнулося. Так само і з, і з неопреном. Тобто так само ідентично. Дивіться, як йому нас крутить, і йому по барабану цьому чоботу. Тобто це у нас виробництво Польща, це Леміго, це Демар, е, дві тисячі шістсот гривень і три тисячі дев'ятсот гривень. Тут язичок у нас вшитий, тканина з водовідштовхуючим ефектом, ніяке сміття, грязь туди не попадає, бачите, тут зашнуровується зверху, тако затягується. Язичок теж вшитий, то чи глибокий сніг, чи грязь зайдете, нічого їм абсолютно не буде. Ножки у вас завжди будуть в теплі, ножки у вас будуть сухі, якість перевірена вже роками, навіть десятками років. Тому пишіть, дзвоніть і будемо вам відправляти.